Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами поділюся гарним рецептом дуже смачних рулетів із баклажанів з начинкою всередині фаршу свинини. Рулети з баклажанів із фаршем свинини ми зальємо томатною заправкою і це все запечемо в духовці. Це дуже і дуже виходить смачно. Така страва підходить на будь-яке свято і з'їдається першою. Беремо три цибулини та нарізаємо дрібненько. Нарізану дрібненько цибулю ми поділимо на дві частини. Одну частину ми додамо до фаршу свинини, а іншу до томатного соку. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Друзі, заходьте на мій канал і ви для себе знайдете безліч цікавих рецептів. Беремо два-три баклажана та нарізаємо завтовшки пів сантиметра. Все залежить від розміру баклажана. Тепер шматочки нарізаного баклажана ми добре просалюємо. Залишаємо на п'ять хвилин, а потім у воді добре змиваємо сіль. Беремо кілограм фарша свинини, висипаємо сюди вже нарізану цибулю. Посипаємо чорним меленим перцем за своїм смаком, сіллю також за своїм смаком. Виливаємо соєвий соус три столових ложки та виливаємо одне яйце. І добренько все ручками вимішуємо. Ставимо сковорідку на вогонь, виливаємо соняшникову олію і викладаємо сюди наші баклажани. І будемо смажити приблизно по одній хвилинки з обох сторін. Баклажани перевертаємо на іншу сторону, смажимо також одну хвилинку приблизно і потім все викладаємо в тарілку. І тепер на дощечку ми викладаємо обсмажені баклажани. І тепер на кожен баклажан ми викладаємо невеличкий шматочок фарша та скручуємо в рулет. Друзі, не забудьте обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти.
Робимо заправку для баклажанів. Виливаємо соняшникову олію і додаємо невеличкий шматочок масла вершкового. І сюди ж висипаємо цибулю. Смажимо до золотого кольору та все добре помішуємо весь час. Цибулька вже досить добре підсмажилася, сюди ми виливаємо томатний сік п'ятсот грам. Додаємо трішки чорного перцю, насипаємо цукру за своїм смаком дві-три столових ложки. Беремо форму та за бажанням засилаємо бумагою і сюди ж викладаємо наші баклажанові рулети. Друзі, ви тільки подивіться, як апетитно виглядають рулети із баклажанів з фаршем свинини. Заливаємо сюди заправку та ставимо в духовку випікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів сорок п'ять хвилин. Рулети з баклажанів вже спеклися, вони на вигляд дуже апетитні і дуже і дуже смачні. Я хочу вам порадити приготувати саме такі рулети із баклажанів. Неможливо передати словами, наскільки це смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.